Вітаю, мотоциклісти! Сезон начебто почався. Я вже їздив, але сьогодні холодно. Але мені руки чешуться. Я, звичайно, довіряю своєму попередньому власнику даного апарата. На даний час кастомізованого щодо клапанів, але такі руки чешуться і охота перевірити. На дворі плюс два. Взагалі холодіна, зранку сніжок пролітав, бузьки прилетіли, сніжку принесли. Скажіть, що то неправда. Правда. Отже, хочу перевірити зазори. Е, нагадую, що зазори перевіряються при літній температурі двадцять-двадцять п'ять градусів. Тому я дирчика трошки завів, чуть-чуть нагрів. Він там градусів тридцять має, поки я розберу туди-сюди. Деталі мають бути на руку ледь відчутно теплими. Але не два градуси тепла, бо можна помилитися. Ну, я можу і на два відрегулювати, бо в мене є, в принципі, навики до цього. Просто треба тугіше робити. Про теплові зазори ще раз нагадаю. Це для новачків в більшості я розкажу. В алюмінієвих головках зазор при нагріванні збільшується. В чавунних головках зазор при нагріванні зменшується. Тому то і придумали ті теплові зазори. Якщо ви зробите зазор нульовий, наприклад, то зимою, коли буде мінус двадцять, мінус п'ятнадцять, клапана окажуться зажатими. Частенько буває, коли приїжджають до майстрів е, мотоциклісти, і на холодно мотоцикл не заводиться. Чому? Тому що на холодно клапана зажаті. Ну, не то, що там хтось регулював. Е, в міру фізики є таке, що з пробігом клапана зажимаються, в інакшій техніці навпаки ростуть і треба підрегульовувати. Тобто регулювання воно потрібне. І мотоцикл не гон завести. Але якимось тяжкими там потугами їх заводять, і коли мотоцикл пригрівається, він вже нормально працює. Тому що вже клапана стали в норму. Так, я ще раз нагадую, що сто п'ятдесят не треба бак знімати. Які тут ключики треба? вісім. Викрутка, ключ, поршень вверх. Поки тут два оборота зробить, тут один. Тобто треба знайти, щоб ті зазори були вверху. І кришечка сто п'ятдесят витягується без зняття бака.
Так, в рукавицях то не робота. Але що зробити, як холодно? Так, треба ще зняти шланг масляних парів. Цю кришечку треба просто покрутити. Якось там. І вона вилазить. Треба прокрутити ще раз. Буква Т. Вверху буква Т. Вон є міточка і буква Т, бачите? Це якраз кінець такту стиснення і, і запал. Отже, дивимося на зазори. Ну, певно, має двадцять. Не є таке холодне, лідяне. Мотоцикл пропрацював десь три хвилинки. Так, випуск має бути нуль одна. Перевіряємо. О, як старшої дружки. А ночі залізе нуль п'ятнадцять. Да, нуль п'ятнадцять заліз. Ну, то таке. Це не така шкода для нього, гірше, коли клапан зажатий. Ну, літає. Так, що нам треба? По-моєму, ключик на чотири. Дефіцитний ключик, але він в мене є. То ще під, підібратися до того. Щось вартує. Ну, якщо це середній шток не покрутився, то, то й добре.
Я вгадав з першого разу. Е, має щуп з невеличким защемленням ходити. Невеличким. О, і все. Він виліз. Випускний клапан у нас відрегульований. Все дуже просто. Тепер впускний. Так, на впускному я засунув щуп, і він теж з невеличким защемленням там проходить. Тобто запихаєте його боком отак, і він з невеликим защемленням проходить. Я його трогати не буду. Так, ще корисна справа. Підтягнути Г Б Ц. Бо навряд ли її хтось взагалі підтягував. У мого колеги Сергія Балахтаря колись між прокладочкою були підтьоки запотівання масла. Підтягнув і все пропало. На дванадцять, хрест нахрест. Добряче так пішло. Теж. Так, і цей болтик чуть-чуть підтягнути. Все. Можна збирати. Так, прокладочку витерли, тут все від масла витираємо. І пробуємо це все засандалити. Там може трос трошки мішати газовий. Але все це нормально там ставиться. Тепер перевертаємо. Так. О, трошки просто знайти місце. Як воно має сісти і все. Наживляємо шпилечки, болтики. Пригодність до регулювання дуже класна. Краще як сто двадцять п'ятки, там ті віконечка, бляха, я в ка пе те намахався з тим. Там вся процедура мені зайняла з півтора години. Тут все дуже-дуже просто і доступно. Затягувати до срачки не треба. Ви затягнули, получили упор, тут втулка не дасть вам закрутити більше. І прокладку ви не роздавите. До упора затягнули, потім ще зробили.
Одну восьму оберта чи одну четверту. І все. Шланг масляних парів заложив, свічку закрутив. Будемо заводити. До повного прогріву. Отже, все чудово. Працює як часики. Тепер можна спокійно спати. Все буде чікенс. Вибрані знають, що то таке. До зустрічі на дорозі. Слава Україні!